Слава Україні! День в Одесі проходить поки що без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Наші сили оборони виконують усі поставлені бойові завдання та проводять заходи з бойової підготовки. Ворог і надалі намагатиметься знищувати нашу цивільну, критичну та енергетичну інфраструктуру. Загроза таких атак на рівні дуже висока. Зараз у Чорному морі ворог тримає своє угруповання і ракетоносії. Наразі це два підводних човни та 8 калібрів на бортах. І він готується знову бити. Тому прошу вас вкотре не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Також може бути активною ворожа авіація. Не забувайте про шахеди, дрони камікадзе. Ворог атакуватиме, а ми будемо відбиватися. І робити це так ефективно, як роблять це наші, наприклад, сили протиповітряної оборони. Бережіть себе та своїх близьких. У Туреччині дуже жорстко обходяться з тими, хто мародерить і наживається на чужому горі після землетрусів. Дуже жорстко. А як, на вашу думку, і що треба робити з інформаційними мародерами, яких дуже багато зараз в Україні? Я думаю, що теж треба поводитися не менш жорстко. Тому не забувайте про інформаційну гігієну. Кожного дня я розкладаю вам по поличкам, що і хто і навіщо робить. Дорослішайте, будь ласка. Рік Великої війни. Вже час себе не обманювати і не вестися на роботу підрозділів інформаційних спецоперацій Російської Федерації. Будь ласка, будьте уважні. Я вас дуже прошу. Так само, як буду просити і говорити про те, що в тилу одне з найголовніших завдань – це знищення так званої п'ятої колони. Це та сама боротьба і війна, як у хлопців на нулі. І п'ята колона – той самий ворог, який нам заважає, який нам заважає здобувати перемогу. Саме здобувати перемогу. В 91-му році минулого вже століття незалежність прийшла, хоч за неї боролись сотні поколінь українців, все-таки якось неочікувано. Начебто звалилась на голови з неба, як мана небесна. А цього разу ми платимо за це дуже велику ціну. І, власне, б'ємося за життя наших дітей та онуків. Не за соціальні блага, а саме за життя наших дітей та онуків і прийдешніх поколінь. І це життя і смерть. Два виміри всього. Дякую всім, хто долучений до боротьби, не здається, і хто не скиглить, коли немає електроенергії.
Не скиглить і розуміє, що це реалії воєнного часу. І дякує тим, хто ту саму електроенергію нам не просто подає, а бореться за неї. Протягніть руку не лише друзям і рідним, а й самому собі. Руку допомоги і руку з вірою в нашу майбутню перемогу. І посміхніться, якби важко не було, посміхніться, бо це додає життя, наснаги до життя, а власне наближає нас до перемоги. Ні, це не прохання, це наказ. Посміхніться. Слава нації! Смерть ворогам!